Про головне і актуальне за цей тиждень розкажемо вам у підсумковому випуску новин. У студії працює Катерина Домс. Мої вітання. У Тернополі затримали пару з Полтавщини, яка планувала подвійний теракт поблизу ТЦК. Зловмисники спочатку хотіли підірвати службове авто, а після прибуття екстрених служб мала спрацювати друга вибухівка. Як з'ясувалось, чоловіка та жінку завербували російські спецслужби через телеграм-канали. Правоохоронці запобігли теракту, затримавши підозрюваних, які намагалися втекти з області. Наразі подружжя перебуває під вартою.
Працівники Служби безпеки України затримали двох зловмисників, які готували теракт біля ТЦК у Тернополі. Подружжя завербували російські спецслужби. За даними слідства, замовлення РФ виконували двоє наркозалежних із Полтавщини – 42-річний чоловік та його 30-річна співмешканка, які шукали гроші на речовини в телеграм-каналах. Діяли вони під дистанційним керівництвом росіян, виконуючи їх вказівки. За грошову винагороду підозрювані мали встановити саморобні вибухові пристрої на службовому авто ТЦК та біля адмінбудівлі.
Після детонації першого вибухового пристрою та прибуття на місце вибуху медиків і рятувальників, росіяни мали намір дистанційно підірвати і другий. Таким чином, ця пастка мала вбити або важко поранити максимальну кількість військовослужбовців, співробітників екстрених служб та випадкових перехожих. Однак планам ворога завадили контррозвідники, які викрили співпрацю агентурної групи з росіянами ще у Кременчуку та уважно стежили за кожним їхнім кроком. Після того, як у Тернополі терористи вийшли із конспіративної квартири, забравши із собою вибухові пристрої, їх затримали наші оперативники. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили затриманим про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Наразі підозрювані перебувають під вартою. За співпрацю з окупантами їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Дворічний Лук'ян Снітинський бореться з важкою недугою м'язовою дистрофією Дюшена. Хвороба поступово руйнує м'язи, а згодом і внутрішні органи. Єдиний шанс врятувати хлопчика – це дороговартісний препарат, ціна якого 3 мільйони доларів. Рідні вже розпочали збір коштів, проте сума непідйомна для сім'ї. Тож родина просить про допомогу усіх небайдужих.
Життя нашої сім'ї поділилось на до та після. Так у своїх соцмережах Наталія Снітинська розповідає про перебіг захворювання сина. Лук'яну Снітинському у квітні має виповнитись 3 роки. Нещодавно лікарі виявили у нього підступну хворобу – прогресуючу м'язову дистрофію Дюшена.
Так аж ґрунтовно, щоб помітити щось не те, це було йому рік і 3 місяці, він перестав нам видавати будь-які звуки.
Тобто до того дитина лепетала, це просто був з такою маленькою дитиною, але як діалог. Там, ти йому там Лук'янчику, ми кудись ходили, агу, агу, агу. І в рік і 3 місяці це просто стоп. Навіть от звук А видати він не міг.
Тоді лікарі сказали, що в хлопчика можливий аутизм.
22 листопада 24 року зранку Лук'янчика обсипали ручки, ножки і біля ротика висипка. Я сфотографувала нашому дільничному педіатру, і вона каже, що це швидше все ентеровірусна інфекція Коксакі, а він нічого не їв, нічого не пив. Вже потім, коли в лікарні подивились, в нього в ротику також було дуже багато цих язвочок, якось по-іншому вони їх називають. Нас поклали в лікарню прокапуватись з ентеровірусною інфекцією. Відповідно, ми здали аналізи.
Лікарі виявили у Лук'яна значно підвищені печінкові проби і запідозрили гепатит А, призначивши лікування. Коли воно не дало результату, хлопчика знову поклали у лікарняну палату. При огляді завідувачка скерувала його на аналіз для перевірки показника, що відповідає за руйнацію м'язів.
При нормі 150 в нього був показник 11 500. Це дуже високий показник для Дюшена. Я тоді, відповідно, відразу кидаю нашій лікарці, пишу, що це означає. Тоді вже вони там, напевно, консультувалися, кажуть, ви вже не їдете по печінці, бо у вас вже Дюшена Бекера швидше за все. Вам потрібно їхати на обстеження в Київ на діагностику.
Так, маленький Лук'ян проходив обстеження у фахівців у Києві та Львові, здавав десятки аналізів, пройшов генетичні тестування на важкі смертельні хвороби. Та на початку березня сім'я отримала найстрашнішу звістку.
4 березня я прийшла з сином з вулиці. Якраз загріла йому, ми були самі, бо чоловіка нема, він військовий, донька в коледжі на навчанні. Я загріла йому їсти і думаю, зайду подивлюсь, в телефон, як то завжди. Дивлюсь, є повідомлення із клініки. Я вже чекала, бо я вже рахувала, там казали 3 тижні, на 3 тижні прийшло, нам результат не приходить. Я вже практично щодня там заглядала, і нам прийшов PDF-файл. Лук'янчик, пам'ятаю, стояв отут біля духовки, я його відкрила. З надією, що там не буде червоного шрифту. Але там було.
Наталія Снітинська каже, ця хвороба спочатку руйнує м'язи рук і ніг, потім – внутрішні органи. Хворіють на неї лише хлопчики.
М'язи просто атрофуються, замінюються жировою тканиною, і дитина без лікування 10-12 років вже сідає на інвалідний візок. Але на цьому не зупиняється хвороба, вона вражає наступні м'язи. Це є серце, це є легені, шлунок, тобто все, що де в нас в організмі є м'язи, вона скрізь там по-своєму працює. Тобто діти перестають дихати на дихальних апаратах, перестають, не можуть ковтати, не можуть їсти і помирають в муках.
Наразі зупинити захворювання можна препаратом Елевідіс. Він затверджений тільки у двох країнах – це США та Об'єднані Арабські Емірати. Вартість ліків складає 3 мільйони доларів. Ці кошти для родини хлопчика непідйомні.
Він колиться діткам від 4 до 6 років, згідно рекомендацій. І чим швидше його вколоти, тим краще, тому що ці руйнація, яка відбулася, її вже повернення не буде, якщо ми вколимо. Тобто, наприклад, якщо там ми не назбираємо гроші, коли Лук'янчику виповниться 4 роки, а там дозбираємо, коли 5, то це, що від 4 до 5 років зруйнує, воно не повернеть вже.
Зараз йому важко підійматись сходами чи на бордюри, він тримається за руку або поруччя, а спускаючись, чекає на допомогу.
Одним із важливих елементів, які можна на око побачити, це коли дитина з положення сидячи піднімається по собі драбинкою. Це так званий синдром Говерса. От Лук'янчик, коли він там сидить, грається, йому аби встати, він піднімається і ручками спочатку по колінах, по собі, і тоді аж розрівнюється на повний ріст.
Рідні хлопчика відкрили збір коштів під гаслом «Подаруй кульку життя Лук'янчику». Мета – зібрати 300 кульок по 10 тисяч доларів. Поки що сім'ї вдалося зібрати близько 28 тисяч доларів. Наталія просить про допомогу усіх небайдужих, адже кожен внесок – це крок до повноцінного життя хлопчика. Долучитися до збору можна за реквізитами, вказаними на екрані.
Виставку «Ціна свободи», яка поєднує мистецтво та волонтерство, презентували у Тернополі. Автор робіт Святослав Крупа, художник із Тернопільщини, який через графіку передає емоції війни, силу духу українців і боротьбу за перемогу. З початком повномасштабного вторгнення Святослав став мистецьким волонтером, продає свої картини та передає кошти на допомогу ЗСУ, зокрема 10-й гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс», де воює його брат. Для митця ця боротьба особиста. Його батько Любомир Крупа загинув, захищаючи Україну. Пам'ять про нього надихає Святослава творити та допомагати армії.
У Тернополі відкрили виставку під назвою «Ціна свободи», яка розповідає не лише про мистецтво, а й про боротьбу, пам'ять і допомогу українським захисникам. Її автор – Святослав Крупа, митець із Тернопільщини, чиї графічні роботи вже здобули визнання в Україні та за кордоном. Особливість творчості хлопця – глибокий зміст і деталізованість. Його картини відображають емоції війни, боротьбу за свободу та прагнення до перемоги.
Я саме це і зображую на своїх роботах. Ціну от загинув воїн, бо боровся за свободу, тут бореться, тут всюди біль і жаль за те, що Такі важкі часи.
З початком повномасштабного вторгнення Святослав став мистецьким волонтером. Він створює тематичні картини, продає їх, а виручені кошти передає на потреби ЗСУ. Зараз підтримує 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс», де воює його брат Володимир Крупа.
Я дарую тобі це знамено.
На подарованому стязі, розповідає старший брат, свої підписи залишили українські добровольці-ветерани.
І це для мене великий обов'язок підтримати, бути тут присутньою і взагалі популяризувати творчість Святика, тому що дуже пишаюся цією родиною і вважаю це дуже важливим, особливо зараз. Як людина творча, я розумію, що не завжди просто передати всі свої емоції на полотно. Неважливо, які інструменти ти використовуєш, важливо те, як ти це передаєш. І якщо побачити тут, розглянути кожну роботу, можна простежити дуже багато деталей, дуже багато сенсу. Кожен знайде для себе свій сенс. Його можна шукати дуже багато, але найголовніше одне, що ми маємо виборювати перемогу, ми маємо пам'ятати, якою ціною все це відбувається, і не просто пам'ятати, а діяти.
Святослав Крупа, до того ж син загиблого героя Любомира Крупи, який віддав своє життя, захищаючи Україну. Саме пам'ять про батька і його приклад надихають митця продовжувати справу.
Він з самого малку любив Україну, бо в нього виховання таке було, дідусь, бабця моя його виховували. І тому вони його навчили любити і працювати за Україну. І так він виховав мене разом з мамою. Я роблю все можливе, усе можливе робив мій батько, щоб донести нашим людям, що Росія – це зло.
Виставка «Ціна свободи» – це нагадування про те, що боротьба триває і кожен може зробити свій внесок у перемогу, навіть через мистецтво.
Коли я бачу ці роботи, я пригадую себе, я пригадую своїх батьків, я згадую своїх прабабців, так само і всіх. 300 років кожне покоління українців терпіло від цієї орди. Цей фронт, вони на цих картинах, вони цікаві, вони своєрідні, вони сучасні. Я, наприклад, не зміг би таке небо яскраве. Тут все дуже добре.
Відвідувачі виставки мали унікальну можливість не тільки побачити роботи Святослава Крупи, а й поспілкуватись з ним особисто, дізнатись історії створення його картин та підтримати молодого художника.
У Тернополі продовжують розвивати профільну освіту, відкриваючи перед педагогами нові можливості для професійного зростання. Зокрема, керівники шкіл міста відвідали мистецькі профмайстерки у Тернопільському ліцеї номер 21, навчальному закладі, що спеціалізується на мистецькому напрямку. Учасники заходу змогли не лише ознайомитися з сучасними методиками викладання мистецтва, а й на власному досвіді відчути силу творчості. Вони працювали з глиною, малювали піском, Складали метафоричні карти та навіть освоювали основи театральної майстерності. Подібні ініціативи сприяють інтеграції мистецтва в освітній процес та допомагають педагогам знаходити нові підходи до навчання дітей.
У Тернополі продовжують організовувати профмайстерки в межах реформи профільної освіти. Сьогодні більше про мистецький напрямок у навчанні педагоги мали змогу дізнатись в Тернопільському ліцеї номер 21 імені Ігоря Герети, який є спеціалізованою мистецькою школою.
Сьогодні ми хочемо запропонувати для наших колег, для керівників закладів освіти міста цілий ряд профмайстерок, на яких ми показуємо і розказуємо, як можна поєднати середню освіту з мистецтвом. Це така свого роду інтеграція.
Зі слів керівниці ліцею, знання та вміння в галузі мистецтва будуть корисними не лише для учнів, а й для вчителів.
Ми розуміємо і знаємо, що театр, риторика – це в допомогу вчителю, хореографія – це в допомогу вчителю, музика – це в допомогу вчителю. Тобто всі ці види мистецтва, які представлені у нас, ми сьогодні представляємо і пропонуємо нашим колегам.
Відтак, своїми напрацюваннями вчителі мистецького ліцею поділились з керівниками інших освітніх закладів міста та їхніми заступниками. Під час профмайстерок освітяни ліпили з глини, складали метафоричні карти, малювали піском, опановували основи лідерства через волонтерство та навчались театральної майстерності.
Хочемо донести учасникам цієї профмайстерки, що методики театрального мистецтва дуже важливі для розвитку дитини, для успішного навчання. І саме важливо це починати у початковій школі, адже період навчання в початковій школі дуже важливий для подальшого здобуття освіти.
Під час майстерки вчителів ознайомили з техніками нейрогімнастики та театрального мистецтва, знання про які закріпили вправами.
Команда номер 2. А тепер вимовте свою скоромовку так, ніби обурені поведінкою команди номер 1. Молодці, команда.
Окрім набуття навичок, які допоможуть в роботі безпосередньо у своїй школі, під час однієї із профмайстерок керівники шкіл разом зі своїми заступниками виконали колективну роботу, намалювали спільну картину.
Задум був такий: створити спільне пано з директорами, і кожен, щоб намалював те, що він витягнув з карточки. Карточки розкладені на столі, витягували по одному карточку. На карточці було зображено малюнок і слово, яке відповідало цьому малюнку.
На кількох профмайстерках побувала директорка Центру творчості дітей та юнацтва Світлана Миханчук. Каже, отримала новий досвід, який впроваджуватиме і в своєму закладі.
Мені, зокрема, як директору мистецького закладу, також, в принципі, було все цікаво подивитися, як працюють колеги, як вони працюють із дітьми в різних Напрямках мистецтва, навіть теоретична частина послухати, так би мовити, що дає нам мистецтво. Я сама задумувалася дійсно, виступаючи, казала, я собі перераховувала, так, я це також в житті використовую, але я ніколи над цим не задумувалася, не сепарувала, не розкладала його по поличках.
Зараз у ліцеї навчається більше ніж 1000 учнів, які можуть здобути тут не лише загальну, а й профільну освіту за суспільно-гуманітарним або ж мистецьким напрямами.
Унікальні обереги, що могли б бути втрачені, тепер зберігаються у Тернополі. Колекція ляльок-мотанок із села Криворіжжя на Донеччині, створена майстриною Марією Гайдук, була евакуйована через загрозу знищення. Більше 200 експонатів знайшли прихисток у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Кожна мотанка – це не просто виріб, а сакральний оберіг, що несе у собі дух української культури.
Зберегли культурну спадщину від знищення. Тернопільський краєзнавчий музей прийняв на тимчасовий прихисток колекцію ляльок-мотанок майстрині Марії Гайдук із музею села Криворіжжя Покровського району, що на Донеччині. У колекції більше 200 експонатів.
Працюючи у сільській бібліотеці, одного разу в школі Криворізькій вона побачила майстер-клас із виготовлення ляльок. І тоді вона зрозуміла, що це її рідне та близьке, і вона почала виготовляти ляльки-мотанки. Вивчаючи історію свого краю, традиції та звичаї, вона у кожну ляльку включала щось своє, щось індивідуальне та характерне саме для даного регіону. Ще вона в своїй бібліотеці мала світлицю, таку українську хату, і на якій були представлені елементи етнографії, а також кераміка, тобто глечики, кошики, совки, ложки, вилки, які характерні саме для того регіону, і вони відображають автентичний період, який там був на той час. І ми теж маємо вже в своїй колекції, бо до цього часу в нас переважно матеріали Тернопільський обласний краєзнавчий музей зберігає переважно матеріали саме нашої Тернопільщини. А тепер ми поповнилися ще іншими частинами України.
Тернополянка Софія Дольна Кривоніс створює авторські парфуми, які не просто пахнуть, а передають емоції, атмосферу та навіть характер людини. Її шлях у світ парфумерії почався ще у 2016 році, а зараз у її майстерні десятки флаконів із рідкісними ароматичними маслами, привезеними за кордону. Жінка не лише виготовляє парфуми, а й експериментує з ароматичними свічками. У її лінійці вже є аромати конвалії, півонії, шавлії та навіть солодкого тютюну. Але головна її мрія – створити аромат, що символізуватиме Україну. Про тонкощі парфумерної справи Софія розповіла нашим журналістам.
В парфумерії, як в музиці, все складається з окремих нот, які ми формуємо в акорди.
Аромат, який розповідає історію, описує людину чи місце. Такі парфуми створює тернополянка Софія Дольна-Кривоніс. Жінка пригадує, почала захоплюватись парфумерією з 2016 року.
Я зрозуміла, що існує таке явище, як українська парфумерія, тому що до того часу я була переконана, що парфуми виготовляються виключно у Франції, там, я не знаю, для того, щоб це створювати, потрібно закінчити просто якийсь неймовірний університет, і почасти це так і є.
З того часу Софія почала опановувати мистецтво парфумерії, постійно вчилась та проходила курси у відомих українських парфумерів. Зараз в її творчій майстерні десятки пляшечок з компонентами для парфумів. Всю сировину жінка замовляє з-за кордону, оскільки в Україні вона відсутня. Окрім того, постійно вдосконалює власну майстерність.
Цьому потрібно постійно вчитися, тому що матеріали змінюються, нові з'являються на ринку, і зрештою просто щоб тримати свій ніс в тонусі. Окрім того, ти постійно змінюєш своє бачення парфумерної структури, від цього залежить дуже багато. Тобто це не просто набір компонентів. Дуже відомою є фраза, що в парфумерії 1 плюс 1 не дорівнює 2. Це може дорівнювати 0, а може дорівнювати 4. Тому ти постійно вивчаєш структури.
Окрім створення парфумів, Софія також розробляє ароматичні свічки. Як каже сама парфумерка, створення ароматів – праця кропітка й довготривала, адже самотужки потрібно виконувати ті процеси, які в лабораторіях робить ціла команда. Від ідеї до процесу створення та проб. Частинку робочого процесу показує нам.
Це фактично як ювелірні ваги, тому що дуже багато компонентів, з якими ми працюємо, вони пахнуть, відверто кажучи, дуже неприємно. Але для того, щоб вони були частиною композиції, їх потрібно дуже сильно розвести. Наприклад, або до 1%, або до 0,1% і лише цим користуватися. Тому що один і той самий компонент в різних розведеннях він звучатиме абсолютно, абсолютно по-різному.
Зараз у лінійці Софії є 5 ароматів – конвалія, свіжа півонія, кремовий османтус, шавлія та солодкий тютюн. Надалі, каже, хоче працювати над запахами, які характеризуватимуть Україну.
Я хочу працювати над ароматами, які є своєрідними маркерами для нас, ну, тобто для України загалом. Зараз я би хотіла зосередитись над чимось таким, що є ольфакторними маркерами України. Тому зараз я працюю, наприклад, над ароматом аїру. Знаєте, той, який стелять на зелені свята, ним встелюють підлоги.
Для Софії Дольної Кривоніс парфумерія – це не просто точні розрахунки та пропорції, а ціле мистецтво. В своїй роботі, каже, головною вважає ідею, яку хоче донести до людей за допомогою аромату.
Тернополянка Олександра Черевата виборола перше місце на чемпіонаті України з боксу серед юніорок у ваговій категорії 46 кілограмів. Змагання проходили у Хмельницькому, і для спортсменки ця перемога стала важливим кроком до міжнародних турнірів. Готував Олександру до чемпіонату її тренер Володимир Шнуровський, який розробив спеціальну систему тренувань. Дівчина ретельно відстежує свій прогрес у спортивному щоденнику, що допомагає досягати високих результатів. Попереду чемпіонат Азії у Йорданії, і вона вже розпочала підготовку. Більше про її шлях до перемог у наступному сюжеті.
Спортсменці із Тернополя Олександрі Череватій вдалося посісти перше місце на чемпіонаті України із боксу серед юніорок, що відбувався у Хмельницькому. Спортсменка виступала у ваговій категорії 46 кілограмів. Дівчина розповідає про змагання та фінальний поєдинок, який не відбувся.
У моїй ваговій категорії було 18 учасників. Досить складна була сітка змагальна. Провела я 4 поєдинки. У двох із них я перемогла достроково. Фінальний поєдинок не відбувся, тому що суперниця відмовилась від поєдинку, не вийшла через хворобу.
Дівчина говорить про важливість цього турніру та розповідає, що це важливий крок для подальших міжнародних змагань.
Цей чемпіонат, він був відбірковий до чемпіонату Азії, Європи, чемпіонату світу. Тобто саме на цьому турнірі вирішувалося, хто буде першим номером, хто буде представляти у тій чи іншій вазі Україну на всеміжнародних змаганнях.
Готуватись до чемпіонату України Олександрі допомагав її тренер Володимир Шнуровський. Чоловік розповідає про систему тренувань, які прописуються заздалегідь, аби спортсменка могла вийти на пік своєї форми.
Потрібно прописувати тренувальний процес на рік часу. Як це робиться? Вибираються основні змагання. Це в основному чемпіонат Європи, чемпіонат світу, чемпіонат України. На ці числа вона повинна вийти на пік форми. Перед тим робляться мікроцикли. Спочатку робиться мікроцикл працюємо над загальною фізичною підготовкою, потім йде відновлюючий мікроцикл. Після цього йде мікроцикл спеціальна фізична підготовка. Після цього знову ж таки відновлюючий невеличкий мікроцикл і вже передзмагальний мікроцикл, де вже там в основному йде робота в парах, підготовка до змагань.
Також тренер говорить про щоденник, який веде спортсменка для ефективності тренувань.
Кожного тижня вона здає щоденник мені на перевірку і вона прописує, що вона зранку робила, що вона в обід робила, що вона робила вечором.
Вона проводить 3 тренування в день. 3 тренування в день вона проводить. Ось. Тому що якщо брати, наприклад, зазвичай спортсмени проводять одне тренування в день, це в місяць приблизно виходить тренувань 25. То Саша в місяць в неї виходить тренувань 75-80. І звідси і такий результат.
Олександра Черевата вже зараз готується до чемпіонату Азії, що відбудеться у Йорданії.
І на цьому все. Більше новин шукайте на наших сторінках у соцмережах та у телеграм-каналі «Тернопіль 1». Бережіть себе та підтримуйте наших воїнів. До зустрічі!